Смертельна аварія сталася у селі Суходоле Володимирського району. Водій загинув. У поліції Волині повідомили, що Д Т П сталося п'ятнадцятого травня близько сьомої тридцять. тридцятичотирирічний житель Нововолинська, керуючи автомобілем Toyota Land Cruiser, під час обгону виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся із вантажівкою МАН, за кермом якої перебував п'ятдесятирічний житель Зимнівської громади. Внаслідок зіткнення водій Toyota загинув на місці. двадцятисемирічного пасажира позашляховика доставили у лікарню. З'ясовують усі деталі аварії. Також у Луцьку на вулиці Володимирській п'ятнадцятого травня сталася аварія. Зіткнулися два автомобілі «Рено» і Б М В. Автівки розтрощені. У Волинській екстренці нам повідомили, що є постраждалий. Його шпиталізували. Ще одна аварія трапилася в Луцьку за участі мотоцикла та легкового автомобіля. Відео з місця події опублікували на сторінці Департаменту муніципальної варти. Водій автомобіля марки Volkswagen повертав ліворуч з проспекту Волі на вулицю Винниченка, не надав перевагу у русі мотоциклісту, який якраз рухався назустріч. Внаслідок зіткнення обидва транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Також на трасі Луцьк-Маневичі сталася моторошна аварія. Як пишуть у місцевих пабліках, рейсовий автобус зіткнувся з вантажівкою. Транспортні засоби зазнали значних механічних пошкоджень. І зі слів очевидців, є постраждалі. На місці події працювало чотири швидких, рятувальники та поліція. Аварія сталася поблизу села Борохів Луцького району в день п'ятнадцятого травня. Зіткнулися рейсовий автобус та вантажівка, є постраждалі.